Давайте я скажу більше про центральну політику партії.
Так, будь ласка.
Політика розумної сили, вона дійсно базується на засадах українського центризму. Ми маємо розуміння з приводу чого? З приводу розвиття економіки на території України і потім виходити на економічний ринок і пропонувати свої продукції і товари. З приводу фахівців в лінії економіки, я думаю, що поважному Рабіновичу немає різниці зараз надати хоч якусь програму розвитку, яку він бачить в Україні успішною. Цю програму можна було б і знайти, ну немає її. А говорити про те, що є програма обіцяти, але маємо реальний шанс не отримати цієї програми. От ми в зв'язку з тим, щоб не повторяти подвигів досвідчених і вже таких потужних політичних партій, які у нас на політичному ринку існують, ми створили свою політичну силу від слова «розумна». Чому? Тому що в Україні, куди не звернись, люди не вважають себе ж дурними. Вони вважають себе розумними, розвинутими і хочуть, щоб з ними рахувалися. От звідки і отримали ми цю назву. Але коли проаналізували більше, в любій доповіді топ-чиновника, да, того ж самого Рабіновича, ми можемо звернути увагу на використання слова «розумна». Яку доповідь не возьмеш, 5-6 разів чиновник використовує слово «розумно». Ну,
Маніпуляція навіть іде таким словом. Можливо, так?
да, але у нас немає торгового знака на таке, да, на це слово.
На це слово.
І ту політику, ту економічну складову, яку ми бачимо в розвитку саме в Україні, ми висловили свої основні тези з приводу Крима, з приводу подій на Донбасі. Ми дійсно відкрито кажемо, що Крим – це територія України, що територія Донецької і Луганської області – це територія України. Ми на даний час запустили програму, то, що ми плануємо робити, але вона стосується загальних таких повноважень, да, загальних таких ідей і всього іншого для політичного розвитку. А бачимо свою кропітливу роботу, а саме наданні допомоги на даний час в юридичних консультаціях, цілеспрямованої і в тих проблем, що стосуються самої людини. Конкретно до кожної людини достукатися, дійти, допомогти. І після цього ми починаємо розвиток, а саме програм. Це з приводу зміни системи національної, вірні, банківської системи, аграрного комплексу, саме реформування правоохоронної системи. Тому що політична сила, розумна сила, вона базується і більшість людей з минулим правоохоронній системі. У всіх є досвід.
Є аграрії в політичній партії, є економісти. Тобто використати, і всі об'єдналися перший принцип ідеологічний. Ідеологічний – це зробити реальні реформи в Україні, не такі хаотичні, які, якщо ми реформуємо правоохоронну систему, то ми займаємося і піаримо по всім засобам масової інформації, що ми набрали дівчат і хлопців, дали нову форму на протязі 3 місяців, а на протязі 3 років ще забули їм дати форму. Ну, ми не хочемо так підходити. Якщо ви плануєте робити реформу, ви повинні, перше, зробити план реформи, визначити, хто виконавці. І що саме основне, проконсультуйтесь з людьми. Люди вас вибрали у владу, а ви з людьми не спілкуєтесь. Ось в цьому біда в спілкуванні. Хоча форми спілкування влади з людьми, вони давно обумовлені, конституційно визначені. В тому числі референдуми, спілкування по лініям, по гарячим. І ми приходимо до висновку, що необхідно розумно і системно підійти до реформування. От якщо ми підійдемо розумно і системно, тоді ми отримаємо результат. А хаотичні реформи нам дають результати на протязі останніх 3 років.
Як думаєте, в якій сфері, в яку сферу треба найбільше спрямувати свої сили, свій розум для того, щоб змінити країну на краще?
Аграрний сектор – це основний напрямок роботи, але ми його не повинні розглядати як окремий напрямок тільки роботи в цю сферу. Чому? Тому що для того, щоб реформувати і вірно зробити аграрний сектор, необхідно визначитися з банківською системою в Україні. Позиція про те, що двохрівневу банківську систему – це Національний банк і комерційні банки. Національний банк не є регулятором і рычагів впливу на комерційні банки. І точно такий же хаос, як в реформі, точно така ж позиція в банківській сфері. Для того, щоб робив аграрний сектор, необхідно, перше, провести земельну реформу, а з приводу проведення інвентаризації землі, яка є на території України. Якщо всім відомо, кожна людина в Україні має законне право отримати під сільськогосподарське призначення 3 гектари, 2 гектари під садівництво і там 15 чи 30 соток під будівництво, то всі ж пам'ятають в засобах масової інформації багато гучних кримінальних проваджень чи справ раніше було, що видали землі на 100 студентів 1000 гектарів. Де вони? Де гектари? Держава не повинна бути регулятором і стягнення, і таким страшилкою для стягнення податків з людини.
Чому не повинна? Тому що коли людина не відчуває підтримки з боку держави, вона не буде розвиватися до кінця. У неї будуть дурні мислі і не буде підтримки, яким чином це вірно зробити. Тому що в кожної людини знань не хватить на всі проекти, які є. От як ви звертали увагу, у Полтаві якісь проекти є з приводу підтримання чи новизни там бізнесу. А от коли вона відчує підтримку з боку держави, тоді веселіше буде йти і швидше розвиватись. І от тільки аграрний сектор з боку національної банківської системи можна піднімати на ноги, можна ставити після інвентаризації землі і визначитися, скільки у нас є наявності землі, якого призначення і що з нею необхідно робити. А у нас реформи в аграрному комплексі немає, ніхто її не запропонував. Точно так, як звернули ви увагу програму розвитку економічної України. Але ми всі вже ведемо дебати на протязі останніх 10 років, нам можна продавати землю чи не можна продавати, чи ми будемо знімати мораторій з приводу продажу землі, чи не будемо. Питання, для того, щоб знімати мораторій, необхідно вже визначитися стратегічно з боку держави, що ми будемо з цією землею робити.
Ви молода, амбіційна політична сила, яка, звичайно, захоче продовження своєї діяльності, щоб всі про неї знали. Ви будете допомагати людям, звичайно, ви будете про це розповідати своїми хорошими справами, сподіваємось. Разом із тим, звичайно, ви захочете потрапити або до райрад, до місцевих рад, можливо, навіть Верховна Рада. Які цілі у політичної партії?
Мета – потрапити до Верховної Ради. Ми всі розуміємо, всі дорослі люди, для того, щоб щось змінити, необхідно прийти у владу. На даний час ми приймаємо активну участь з приводу виборчої кампанії, а з приводу до вибору в громади. Уже є за півроку нашої діяльності результати. Уже ми маємо більше, ніж 20 представників. Це Донецька область, це у нас Сумська, Волинська область, уже в об'єднаних територіальних громадах. Також на даний час ми приймаємо участь в Великобагачанському районі, також до виборів в територіальні виборчі громади. Амбіцій хватить, розумних підходів також хватить. І принципово зайти, пояснити людям, взяти на себе зобов'язання і основний меседж – не брехати людям і робити максимально розумно свою роботу.
До вашої політичної сили, наскільки я зрозуміла, входять юристи та колишні правоохоронці, тобто люди, які розуміються в своїй справі, то чому, поясніть, будь ласка, нашим глядачам, українцям, чому вони мають повірити вашій політичній силі, що саме вона виведе нашу країну у краще майбутнє?
Ну, ми не хочемо бути схожими на інші політичні партії, які у владі на даний час, які були при владі раніше.
Ми є самостійними, ми не хочемо обманювати людям, доносимо їм завжди правду. І для цього ми й створювали цю політичну силу. Для того, щоб переконувати людей, необхідно не розмовами, а дійсно реальними вчинками, які повинні показувати саме лідери політичної партії та всі члени політичної партії. Для цього ми публікуємо програми, реальні заходи і кроки, які дієво можуть виставитися і експертам, і суспільству на обговорення. І ми створили політичну партію для того, щоб не бути схожими на всі інші, допомагати людям, і щоб після цієї допомоги реальних кроків, от після цього ждемо на свою оцінку, яка і дасть, довіряють нам люди, чи довірять, чи повірять, і все інше. А говорити про щось людям, не маючи під собою підстав або без якихось реальних вчинків, нам ніхто не повірить. Всі політичні партії, вони більш схожі, тільки різниця по ідеології. Ідеологія у нас зовсім інші підходи, да, до самих політичних і самих підходів до реальних кроків, а саме до розумних реформувань, введення реформувань і допомоги реальної людям.
Тобто ви знаєте, як вивести країну?
Знаємо, як через реальні кроки, через реальні дії, і після цих кроків і дій тільки можемо сподіватися на реальну довіру від людей.
Все це прописано у вашій програмі, наскільки я розумію, і ви маєте вже чимале розгалуження по Україні, розвивайте, звичайно.
Ми розвиваємося, у нас більше, ніж 20 осередків на даний час уже по Україні відкриті, в тому числі і Полтавський регіон, який ми сьогодні відкрили. Збільшується постійно кількість членів партії «Розумної сили». Да, дуже тяжко, да, дуже тяжко пояснити людям, які вже якісь мають наміри, які знають в політичних там колах з приводу уже існування розвинутих політичних сил. Але ми все-таки доказуємо і переконуємо людей, що необхідно нові обличчя, нові політичні сили, нові політики для того, щоб працювати конкретно для людей і на території України.
Я вам дякую за вашу позицію, за ваші думки. Гостями нашої студії сьогодні були експерти, можна так сказати, з політичної партії «Розумна Сила» Григорій Мамка, а також Олексій Любченко. Вам бажаю успіху в тому, що ви робите, щоб таки провести нашу країну у краще майбутнє. Сподіваємось на це, вболіваємо за вас. Телеглядачам дякуємо за увагу.